Всім вітання, дорогі друзі! Ми знову на водоймі, яка вже є вам знайома. Тільки минулих разів ми розпочинали он десь звідти, з тої сторони. То зараз ми є тут на такому дамбі, тут якийсь шлюз є. Тільки вода впала, то, мабуть, нічого там не тече через нього. І будемо отак рухатись туди до нашого місця, звідки ми зазвичай розпочинали. Сьогоднішня рибалка має бути дуже класною, оскільки в мене в руках ось такий інструмент. Це спінінг від компанії Evergreen Poseidon Salty Sensation Neo. Ось така класна паличка, 63-й Poseidon тестом до 3,5 грам. Так він виглядає. Тут я зачепив хукіпер. Ось така класнюча паличка. Катушка звична, суаре, нитка 0,2 в нас по Японії. Більше її тут, мабуть, і не поставиш, оскільки дуже тоненькі малесенькі кільця. І розпочинаємо ми з такого монтажа Polaris і мікро такий джигриг, мікрушний 0,5 грам. Надіюсь, ми щось спіймаємо. Окунів принаймні. Можливо, повезе з якоюсь щучкою, щоб відчути, як він працює. Основна моя мета – це порівняти оцей Evergreen Poseidon Salty Sensation із Gamakatsu Yohime Soul. Так, ну 0,5 грама, звісно, що далеко летіти не буде. Ще, можливо, якби був шнур Dual Hardcore, Dual One, точніше, такий, як у мене на мормишинговій паличці, то полетіло би далі. Паличка є жорсткою, злобною, злою, але не настільки, як Gamakatsu. Ну, принаймні так, по відгуках, по опису. Сьогодні ми це перевіримо.
Щоб їх порівняти, має пройти не одна рибалка. Можливо, навіть я буду брати дві палички на одну й ту саму водойму одночасно. Власне, сьогодні я на цій водоймі не через те, що мені хотілося сюди, а через те, що я тут був вже з Гамакацу і хочу в одинакових умовах їх порівняти. Треба трошки до неї звикнути, оскільки вона суха і коротка. До закидів треба привчатись. Дно тут в нас намул. Це маленька щучка вистрибнула за нами. Скоріш за все. Дно тут намул, тому я не очікую, що будь-який грузик буде відбивати мені в руку. Але проводку я повністю контролюю, хоч там 0,5 грама. Але я відчуваю анімацію, яку роблю кінчиком удилища. Тут головне не поспішати, так як грузик в нас легенький, маленький, а рибка, схоже, що зараз на дні. Погода сьогодні не дуже. Маю з собою дощовик. Просто мрію про куртку, яка не пропускає вологи дощу, щоб не брати з собою ці дощовики. Думаю, з часом ми її прикупимо. Але поки так. Виїжджав, був дощ, зараз перестав. Надіюсь, він не продовжиться. Хоча по прогнозу має бути. Так, я, мабуть, таки вчіплю більше грам, бо я не докидаю просто туди, де зараз рибка проявляє активність. Перечепився. Ось такий вольфрамовий грузик 1,5 грама. <laughs> Відбиває спінінг добряче. Ого. Закид ми збільшили, мабуть, в разів 4. Можливо, ще не та година для вечірнього виходу окуня. Але оскільки у нас хмарно, падав дощик, він може покльовувати весь час.
Контакт. Це окунь. Зійшов, але його було видно. Признаюсь чесно, це вже третій окунь за сьогодні, оскільки я не стримався, дуже хотів кинути цією паличкою, і вже ось там, і ось там, поки доходив сюди, двічі кинув, чи тричі, і зловив вже два окуня. Цей вже третій. Що я можу сказати? Відчуття від контакту просто надзвичайні. Поки що я не можу порівнювати з Гамакацу, потрібно більше рибалок, але ну, ця паличка точно не гірша. Контакт. Дрібнюсінький окунь на тому кінці. Але було його чутно добряче. Такий мікрушний, мікрушний окунь. Хай пливе. Контакт. Ось така малишня. Його навіть спортивним не назвеш. Це ще дитинча. Кинув вздовж берега. Ну, закид добрячий. Якщо порівнювати з Аріоном до 5 грам, який має зріст 2,24, ну я не знаю, чи він далі кине 1,5 грам. Контакт. Так, це щось непогане. Непоганий окунь, скоріш за все. Оце у нас вже спортивний окунь. Ось такий красень.
Хвоста лишив? Лишив. Чудово. Потрібно мені знайти оцей хуккіпер такого блакитного синього кольору, бо він тут не дуже умісний. Але, до речі, нитка підходить до цього спінінга. Контакт. Слухайте, наша агресивна проводка спрацювала. Тільки чи це збіг, чи це правило. Ось такий спортивний окунь. Не найменший вже, але й невеликий. Ну що ж, зараз будемо перевіряти, чи хоче він активної проводки. Кину вздовж берега, бо тут щойно хтось кидався, хтось полює тут, лякає рибку. І будемо проводити агресивніше. Контакт. Слухайте. Можливо, повільно йому не подобалось. Дуже гарний окунь. Зірвався. Але зірвався він на березі. Ось такий окунь. Спінінг. Окунь. Такий красень. Ану. <laughs> Супер. Скажу так, за такими окунями варто сюди вертатись. Такі би ще клювали частіше, було би прекрасно. Бачите, Рінго відпрацьовує більше. Цей навіть окунь, навіть дрібний, він же не хоче ганятися за малесеньким худеньким полярісом. Йому вже подавай здобич крупнішу. Контакт? Ні. Щипнув і пішов.
Давайте трошки з глибини, з дальшої дистанції. Знову активною проводочкою. Контакт. Дрібненький окунь. Так, не хоче він відпадати сам. Відпав. Не дуже успішно. Але думаю, він виживе. Окуні вони живучі. Напрочуд. Контакт. Спортивний нервовий окунь. Під самим берегом. Цей спінінг то така ковирялка під ногами з його довжиною. Насправді. <laughs> От він її пощипує на постійній основі. Рінго, він таки помітно більший, хоча на один розмір більший, але він же ось такий. І ось такий грузик ми поставили. 3-грамовий вольфрам. Так, ну, це майже верх тесту. Тест, пригадую, до 3,5 грама. Ну, паличка на 3 грамах, <laughs> вона зовсім не прогружається. Вона суха і запас тут конкретний. Хоч тут мул, але відчуття і розуміння того, по чому я тягну, є. Так, я бачу там якісь цікаві піруети. Чи то щука, чи то біла риба. Ага, у нас починається дощик. Поки він ще не дуже великий. І надіюсь, що перестане. Дощовика зовсім не хочу вдягати, бо і так парко. З дощовиком буде ще гірше.
Так. Він йшов за нами і догнав нас. На радість нам. Так, відчіпаємо. Ой, друже. Їдять. Рінго в такому розмірі їдять. Можливо, русло річки, яка тут протікала раніше. Так, контакт. Ще один спортивний окунь. Наш спортсмен. Контакт. Хороший окунь. Чи що це? А, друзі, <laughs> це шнурок. Це малесенька щучка. Дивіться, яка вона маленька. Просто малюсенька. Малюсенька щучка. Ну, але ми хотіли щучку, ми маємо щучку. Опа! Надіюсь, вона виросте. Виживе, переживе зиму і виросте. Так. Лишила після себе купу запаху. З окунем такого немає. Але після неї вже в нас руки прориблені. Але хоч така маленька, однаково дуже класно. Класно, що вона нам попалася. Контакт.
Класно, коли батьки привозять дітей на рибалку і їм дають можливість отримати таке класне хобі. Так, хлопці кидають на бльосни. Це дуже правильне рішення для цього місця. Так як щучка тут є, та й окунь реагує на желізо. Контакт. Але в нас своя ловля. Також є бльосни, але не маю бажання їх зачіпати. Звісно, що діти шумні, але я їх розумію, емоції стримати на рибалці деколи непросто.
Ні, ну ти прям лучший. Він по болоті влупив.
Цей голос мені так нагадує якогось персонажа з мультика. От тільки ніяк не можу згадати кого. Контакт. Дрібний окунь. Хлопці побачили, що там кинулася риба. І всі побігли бомбити ту точку. Прийшов час моєї перерви. З собою маю такий термос, кава. І що може бути краще, дорогі друзі? Кава на рибалці, на ось такій природі, маленький дощик. Деколи задумуюсь, чому людям мирно не живеться в цьому світі. Ми маємо стільки всього тут прекрасного. Тільки це цінувати.
Дуже люблю таку пору, весну ранню і осінь, коли на рибалочку можна взяти з собою каву і ось так попити на березі. Це просто безцінні моменти. Дякую. Дякую Богу за кожну ту хвилинку в своєму житті. Чому я не палю? Колись як контакт не дасть нам риба розказати історію. Щось непогане. Непоганий окунь, скоріш за все. Так. Ось такий красень. Мабуть, другий за величиною за сьогодні. Адже колись мої однокласники, однокурсники також <laughs> купляли собі сигарети. А я дуже любив рибалку. Коштів в мене не було багато. І я просто купляв на ці кошти силіконові приманки. Збирав, пам'ятаю, ще в школі, по 2 гривні, як мені давали кожен день. І якраз тоді один силікон, він коштував близько 2 гривнів. І так за тиждень в мене назбирувалося кілька силіконів, кілька джиголовок. Тоді ще, пам'ятаю, на чебурашки ніхто не ловив. На оці всі джигриги, токіо-риги. Такого не було. Можливо, було, але в нас воно не було поширене. І ловились на джиголовки. У мене ще дотепер є коробка з моїми старими-старими силіконами, якими я ловив ще в школі. І страх якийсь такий, що буде момент, коли не буде на що ловити, досі є, я досі їх тримаю. От. Тому я не мав часу, можливостей тратити на папіроси, на куріння, тому що я хотів тратити ці кошти на своє хобі, на рибалку. Я думаю, що це значно краще. Але кожен вибирає своє в житті, це його справа.
Якщо зараз взяти вартість пачки сигарет, я не знаю, скільки вона коштує, але впевнений, що не менше 100 гривнів. А дехто скурює цю саму пачку за один день. Це рахуйте, в місяць 3000 мінімум йде на сигарети за рік часу. Ви назбируєте на топовий японський спінінг і на топову катушку. Контакт. Красунчик. Ось такий гарний окунь відповів на нашого Поляріса в першому закиді. Контакт. Залік. Можливо, найбільший за сьогодні. Хоча не знаю. Плюс-мінус такого ж розміру, як той, що був у нас на іншому боці. Ось такий окунь. Ніяк не можу згадати, з якого мультика цей голос. Як він мені щось нагадує. Когось точніше. Здається, що я згадав. Знаєте, контакт. Зійшов. Спортивний окунь. А нагадує він мені, скоріш за все, вчительку по водінню в мультику Губка Боб. Я забув, як ця пані називалась. Вона ще так роздувалась, як хвилювалась. От кого він мені нагадує. 100%. Контакт. Слухайте, Поляріс бомбить просто.
Що ж, підсумки цього дня. Отже, тестили ми сьогодні, до речі, я не показував Neos, назва лінійки. Тестили ми сьогодні цей прекрасний спінінг від Evergreen Poseidon Salty Sensation Neo. Тестом від 0,1 до 3,5 грам. Шукав я саме в такому тесті, їх в нас в Україні майже немає, наразі принаймні. Спінінгом за першу рибалку, цю, що я відловив, я максимально задоволений. Він дуже чутливий. Звісно, що якогось такого трофея ми сьогодні не зловили, але було 2 чи 3 досить таких великих, солідних окуня, від яких я отримав безліч задоволення. І також чутливість його дуже сильна, дуже яскрава. Потрібно буде провірити ще також на іншому дні, не на мулі, а там, де є якісь камені, якісь ракушки, пісок принаймні. Тоді зможемо зрозуміти, наскільки сильно він відбиває. Ну і буду далі тестити його, тестити гамакацу, порівнювати з Аріоном і зроблю для себе висновки. Висновками поділюся з вами. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.